Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас розпакування і дійшла до мене нарешті посилка. Я замовила 4 посилки. Оцю замовляла саму останню, і вона дійшла до мене найшвидше. Хоч там різниця невелика в днях, а ті, що я замовляла перші, і досі вже на той момент, як я зізняла це відео, вам записую зараз, нічого ще не прийшло, щось довгенько приходить. І подивіться, що це за штуки, хто вже здогадався, пишіть в коментарі, хто вже опробував, а хто ще не спробував, зараз будемо пробувати і дивитися. Це такі штуки, які допомагають нам швидше зробити викладний френч. І я вже бачила це на AliExpress, як воно робиться, передивлялась декілька разів, потім сходила на пошту, взяла цю посилку, розпакувала, дістала одну штуку і спробувала її втулити. І знаєте, як то кажуть, стою на асфальті, я в лижі обутий, чи лижі не їдуть, чи я щось не так розпакувала, чи замовила. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тулила я їх, тулила, щось воно не тулилося. Зараз буду <laughs> разом з вами пробувати, дуже смішно. Бо на сайті, хочу сказати, на AliExpress в короткому відео там все дуже так круто виглядає, все класно в них виходить. І не знаю, що зараз вийде. Коротше, давайте розпочинати вже. Суть в тому, що нам треба верхні форми і ось ці штуки. За допомогою верхніх форм ми маємо зробити з цими штуками класний викладний френч. Тобто нам не треба буде щось там пиляти, щось там викладати, щось там робити. Це має бути мега-мега швидко. Зараз ми перевіримо і подивимось, чи вийде щось взагалі, чи не вийде. І також я ще раз передивилась то відео, і там було намальовано, що по типу ось тут є якісь циферки на ось тих силіконових штучках, і вони мають прикладатися до циферок номеру форми. Але форми в мене зовсім другі, і в мене таких циферок немає, то куди його тулити, я навіть не знаю. Зараз будемо навмання дивитися по розміру, щось підбирати і тулити максимально, наскільки то все буде туди тулитися. Я підбираю спершу на великий палець, спробую два розміри, один спробувала, який я завжди беру ось такий, але якщо трохи підняти його догори, в мене вже тут відріс ніготь, то воно не буде захвачувати бокові паралелі, тож треба, напевно, взяти побільшу форму, хай вона буде трохи більша, бо коли там буде щось виглядати, я не хочу зараз ще спилювати свій ніготь і хочу, щоб перекрило це все нарощуванням, так? Ось таким чином. Ну що ж, беру форму і беру ось цю силіконову штуку, дівчата, я навіть не знаю, як вони називаються, ось ці штучки, і я намагаюся їх туди ось так треба вліпити, вклеїти, і вони якось там мають присмоктатися чи приклеїтися, бо вони не клейкі, це якісь силіконові штуки.
І ось так воно все має виглядати. А далі ми маємо туди накласти матеріалу. Зараз я дістану швиденько матеріальчики. Я на початку хотіла зробити промальовку темним кольором, а далі світленький, але в мене нічого не вийшло, бо я намалювала криву лінію. Якщо <laughs> спочатку намалювати рівну лінію, то, можливо, щось і вийде, але там був нюанс, чому воно не так добре ти не зможеш промалювати, бо може ось ця силіконова штука просто у вас під час роботи взяти і відклеїтися. На початку я хотіла ось в цю базу вмішати темного кольору гель-лак і зробити з неї темний колір, щоб зробити темний френч. Але пізніше я згадала, що я ж взяла собі під Новий рік ботл-гель білого кольору, і він якийсь не молочного, а білого кольору. Я хотіла туди до нього підмішати темний, а потім думаю, а навіщо то робити? Зараз спробуємо з біленьким, якраз подивіться, тут чисто білий такий колір, якраз під френч буде дуже круто підходити. Тож я візьму ось цю крапельку і саме ним ми будемо робити зараз френч. Так, ось тут я намагаюсь промалювати, і це була не дуже добра задумка, так як я промальовую гель-лаком, гель-лак рідкий і якось силіконом це тут не дуже, тим паче, що далі я нічого опилювати тут не буду. Тож я тільки спробувала, можливо, якщо вмішати густіший гель цей лак, то, можливо, щось можна й буде промалювати, так, щоб у нас більш чіткіша така лінія була. Подивіться, там і відпала ця штука, коротше, ну це був такий прикол. Самий прикол цих штук в тому, що вони можуть просто ось так відпасти. Це мені дуже не сподобалося. Я її протираю заново, заново спробую приклеїти і хочу сказати, вже забігаючи наперед, щоб вона не відпадала. Ось ця штука має ідеально підходити під верхню форму. Вона має сідати туди в верхню форму, не виглядати, щоб ви її ніде пальцями не чіпляли і вона добре туди входила. Ось тут я її знов прикладаю, притуляю, і я вже бачу, що все ж таки ця силіконова штука трохи малувата. Можна було взяти трохи більшу за розміром, ну, в принципі, більш-менш нормально. І як ви бачите, я вже тут пальцями тримаю, щоб вона не відклеїлась, інакше воно все просто зіпсує. І намазую, промазую, наношу ось цей гель до тих бортиків, скажімо так, і стараюсь не заходити на сам цей силікон. І ось тут до вільного краю промазую стільки треба. Я на повну форму промазую, ви вже будете промазувати Настільки, скільки вам потрібно. Хочу сказати з приводу вусиків, цих треба доводити до самого кінця, бо я навіть не знаю, докуди я буду притуляти ту форму, щоб вони в мене доходили до точок вроста. Можна було тут навіть і далі постаратися провести або взяти тоненький пензлик і туди трохи далі проводити вище, щоб була лінія посмішки трохи вище. Ось таким чином все виходить. Трохи залізла на силікон, але того не треба робити. Далі я вам скажу, що там вийшло, коли я залізла на той силікон. Але не дуже то і критично, якщо там трошечки, то нічого страшного, все буде нормально. Ну і що, просушила в лампі і настав той момент, давайте витягувати цей силікон і подивимось, що в нас тут вийшло. Ну, відстало все дуже добре, ідеально відійшло. І дивіться, доволі нормально, тільки ось там, де я залізла на силікон, ви бачили трохи щось зайве, але то не критично. Далі ви побачите, я трохи його можу ось так спробувати прибрати, здвинути, але краще цього не робити, щоб не відклеїлася ось ця лінія посмішки. Тож, нічого страшного, бо там виходить такий карманчик, можемо так сказати, який потім заповниться кольоровим гелем чи базою, чи чим ви там будете робити, в основному робимо гелем нарощування. І того навіть непомітно буде. Тож, я візьму базу, але все ж таки, як ви знаєте, нарощування краще робити гелем. Ось так заповнюю там той карманчик, там утворюється такий карманчик, заповнюю, щоб там не було пустого місця. І далі я зробила також помилку, я ось тут заповнила, щоб зрівнялося з білою цією лінією, з посмішкою, так, лінією посмішки, і просушила в лампі. Подивіться, перевертаю, показую, ось так виглядає, симпатично, мені вже подобається, в принципі. І просушила в лампі. Можна було того не робити і відразу приклеїти на ніготь, то було би краще. І вийшов б той спосіб без великої сходинки, як я завжди роблю нарощування. Ось все просушене. Далі я наношу ще базу. Гляньте, гарна лінія посмішки виділяється. Ну, прикольно, прикольно виглядає, мені подобається. І далі я промазую тією ж базою, але краще взяти прозору, бо все ж таки може білий гель трохи просвічувати і не такий білий буде френч. І повторюю ще раз, краще було б відразу туди притулити все, але все ж таки, якщо будете на прозорий клеїти і треба камуфляж, то все ж таки доведеться ось цю частину камуфлюючи трохи просушувати. Все одно, хоч би тонким шаром туди нанести, тонесеньким, щоб тільки був колір просушити, а тоді вже прозорий, і ось так притуляємо і просушуємо в лампі. Ну, а далі я просушила, вийшла сходинка, бо все ж таки було багатенько шарів, але сходинка невелика, і подивіться, ось такий френч в мене вийшов. Ніби все добре виглядає, але я дуже довго сміялася, коли побачила цю лінію посмішки.
Прибіг.
Криво. Коротше, лінія посмішки вийшла кривою. Якщо перевернути ось так палець, то вона нормальна, а якщо повернути ось так, то вона крива. Ну як, лінія то ніби рівна, але трохи центр все ж таки здвинутий. Подивіться, зараз я вам трохи покажу. Якщо глянути по центрам, то все ж таки не сходиться. І причина в тому, що я нерівно приклеїла саме той силікон. Чому я його нерівно приклеїла? Бо він, блін, постійно відклеюється. І в тому дуже велика, велика же, скажімо так. По-іншому я не можу вам сказати. Бо чому це мене так сильно дратує? Бо реально ця штука реально офігенна і класна, і подивіться, як кльово все виходить. Ну ось це постійне відклеювання, я вже думала, чи взяти його попросту капельку туди поставити і приклеїти, заполімеризувати прозорим якимось гелем, щоб воно просто трималося і не відклеювалося. Але то зайві якісь заморочки і, ну, незручно, дуже незручно. Хоча, в принципі, я хочу сказати, що, ну, варто того позаморочуватись, якщо подивитись на цю реальну лінію посмішки, викладний френч цей, то це просто суперово, можна і акваріум робити, і все-все-все, що ти забажаєш. Тут трохи відволікусь, я вирішила промазати базою, бо все ж таки під низ треба нанести ще камуфлюючий колір, обов'язково перед тим, як приклеювати нашу верхню форму, обов'язково треба, або прийдеться ось так, як я зараз підмазувала. Спочатку нанесла дуже багато, а потім все ж таки поставила маленьку краплю і тільки біля кутикули промазала, щоб затонувати той колір біля кутикули. Але робіть спочатку тоненьку підложку, щоб у вас був такий плавний перехід до ось цього камуфлюючого кольору. До речі, колір бази дуже кльовий. І на чому я зупинилась? На тому, що все ж таки варто позаморочуватись, якщо все ідеально приклеїти, то подивіться, френч реально виходить обалденний, офігенний. Подивіться, так, ну то, що там десь щось туди не приклеїв, то все час. І, ну, ми всі не з першого разу там підставляли форми та робили якесь нарощування, але все ж таки якось ми навчилися. Класно, дівчата, далі будемо тестувати ще в якихось інших кольорах, чи, можливо, скоріше всього будуть акваріуми, бо я дуже хочу спробувати з акваріумом, бо мені це дуже-дуже сподобалося. Так, під низом за рахунок сходинки просушок мені довелося додати ще матеріалу під низом і то все підкоригувати. Але якщо зробити так, як я роблю нарощування, і одразу без просушки оцього кольору, або нанести дуже тонкий шар, який я вам нещодавно казала, просушити і тоді вже прозорий гель, то можна зробити так, щоб більш-менш все ідеально було.
І ось такий результат я маю. Супер кльовий стилет, так трохи кривувато, але для першого разу, я думаю, все дуже кльово виглядає. Далі на наступних пальцях я теж щось пробувала. Вказівний більш-менш, середній, подивіться. Ну, вказівний, подивіться, нормально, але я малу кількість нанесла гелю, і тому він трохи більш прозоріший вийшов. А так треба домальовувати, подивіться, ось ці вусики. Добре, краще брати тонкий пензлик і домальовувати чим далі, тим краще, бо може не вистачати тих вусиків, так, ось таким чином. Під низ також робити заздалегідь треба промальовку тонким шаром камуфляжа, яким будете все це робити, щоб потім не довелося домальовувати. Ну, все, в принципі, там опил, середній палець доведеться переробляти, як ви бачите, зовсім криво. І тут, напевно, і форма поставила криво, і та ще й форму, верхню форму поставила криво, якось в ліву сторону завела, і вусиків також не хватає. Ну, в принципі, показую відео вам таким, як воно є. Перше тестування з помилками. Я думаю, що мають бути такі відео. Напишіть в коментарі, потрібні такі відео чи ні. Бо ідеальні відео весь час показувати, як блогери-мільйонники, то, я думаю, то вже вам буде нудно. Коли робиш якісь помилки, робиш якісь висновки, це виходять дуже корисні відео, на мою думку. І ще дуже погано в тому, що іноді ось ці форми вже йдуть самі кривуваті. Подивіться, вона нерівно зрізана, і у вас вже буде така лінія посмішки. Ну, якщо узагальнити, то все. Я хочу сказати, що мені сподобалось. Це дуже швидко, викладний френч, нереально швидко і нереально рівно. Ну, і кльово то, що немає ось цієї пилянини. Як тільки подумаєш, що спочатку ось цей камуфляж попиляй, тоді виклади колір френч, тоді знов попиляй, знов попиляй. Блін, ну це просто знахідка. Ось таке відео сьогодні вийшло. Пишіть свої коментарі, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. Тож до зустрічі в нових відео.